Привіт! Я Дар'я, і це проект Skin Open Source, в якому ми демократизуємо біотехнології. І сьогодні ми продовжуємо наш експеримент з гель-електрофорезом. Сьогодні ми будемо готувати установку для прогонки гелю. Отже, що нам знадобиться? Рукавички, наш зразок, який ми приготували минулого відео, фольга, крокодили та п'ять батарейок на дев'ять вольт. Молекули барвнику, так само як і молекули Д Н К, заряджені негативно, тобто це означає, що вони будуть рухатися до позитивного полюсу. Притримуйтесь техніки безпеки та не доторкайтеся до електродів оголеними руками. Це дуже важливо. Отже, перший крок, як завжди, одягаємо рукавички. Установка, яку я маю тут, уже має електроди, але не розчаровуйтеся, ви можете просто використовувати домашній харчовий судочок та замість електродів використовувати фольгу. Зараз я покажу, як із фольги зробити електроди. Беремо один із крокодилів та причіпляємо його до фольги. Тепер трошки згортаємо фольгу, щоб з нею було простіше працювати. Так само робимо з наступним крокодилом. Цей крокодил у нас червоного кольору, тепер робимо те саме з крокодилом чорного кольору. Тепер ми згинаємо фольгу, щоб вона вмістилася в наш судочок. Чорний крокодил ми ставимо позаду. Ще раз нагадую, що барвники у нас негативно заряджені, отже вони будуть йти до позитивного полюсу, тобто до червоного крокодилу. Тепер ми послідовно під'єднуємо наші батарейки плюс до мінуса. Ось такий блок живлення у нас вийшов в домашніх умовах. Тепер ми беремо чорний крокодил та під'єднуємо його до мінуса з однієї сторони, а червоний до плюса з іншої.
Тепер ви маєте спостерігати бульбашки в районі електродів в гель-електрофорезі. Це означає, що ланцюг замкнувся і наші молекули починають свій рух. Тепер ви будете спостерігати, як молекули починають рухатися, і кольори починають розділятися на інші кольори. Це обумовлено тим, що у складі барвнику є багато різних макромолекул, тобто великих молекул, і під час руху електрики вони починають розділятися. Будь ласка, не чіпайте електроди до тих пір, поки ви не відключите крокодили від батарейок. Дякую за увагу! Стежте за наступними експериментами в наших соцмережах та приєднуйтесь до біотехнологічної революції.